Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Що ж, ну і розпочинаємо цю інформаційну годину з ситуації в Кривому Розі, адже там було чутно вибухи. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він закликав, зокрема, не знімати та не оприлюднювати відео. Раніше у повітряних силах попереджали, що група ударних дронів наближалася до міста. Крім того, вночі місцеві ЗМІ писали про вибухи. Тоді дві групи шахедів рухалися з півдня та сходу у напрямку Кривого Рогу, а о четвертій ранку окупанти запустили крилаті ракети.
Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго ранку. Питання відразу актуальне по Кривому Розі. Що ворог хоче від Кривого Рогу?
Ну тут, мабуть, треба питати, що він хоче від України в цілому. Ворог атакує об'єкти інфраструктури, атакує військові об'єкти. Все, що у них написано в пріоритетах, а список великий, Україна велика, вони хочуть нас знищити, тому і намагаються бити усіма засобами, які в них є сьогодні доступні. Ми не будемо конкретизувати зараз, що там саме мали на меті ворог вразити, але зрештою бойова робота сьогодні була проведена протиповітряною обороною. У напрямку Дніпропетровської та Запорізької області було спрямовано шахеди, попередньо з напрямку Єйськ, це Краснодарський край, звідти була спрямована група шахедів. Саме було запущено дев'ять ударних Б П Л А, потім ще цифра виросла. Зараз ми довідку будемо надавати, ну, найближчим часом подамо вже офіційну інформацію. Ну, на даний момент ми маємо знищено близько дванадцяти ударних Б П Л А. Є ще інформація по Сумщині. Таким чином можна говорити, що буде більше ця цифра, близько тринадцяти-чотирнадцяти безпілотників було знищено. Крім того, противник атакував сьогодні протирадіолокаційними ракетами, це ракети, які запускаються з тактичної авіації Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, ну а також ракетами керованими авіаційними, це Х п'ятдесят дев'ять. Ну, очевидно, що більшість не досягла своїх цілей і е, зараз, ще раз кажу, результати ми надамо трішки пізніше. Є ще інформація про один безпілотник збитий, теж не встановленого.
Пане Юрію, зараз про ракети поговоримо і про їх російський потенціал нарощування озброєння, але все ж таки ще момент щодо шахедів. Що там з модернізацією? Адже ви про це вже заявили буквально днями. В чому принципова різниця буде полягати між іранськими і російськими шахедами, які вони постійно застосовують по українським містам?
Ну, я особливо не деталізував про якусь там модернізацію суттєво, а просто задають люди питання завжди, а що ж там е, з тими мопедами? Хтось де, десь там літають не так, десь там тихіше, десь стали менш помітними. Ну, власне, тут можна говорити про те, що ворог особливо нічим відрізнятися вони не будуть. Тобто принцип роботи і принцип застосування, думаю, збережеться. Втім, використовують певні матеріали у виробництві, щоб робити їх менш помітними. Ну, є ще деякі там модернізації, незначні, які ускладнюють збиття цих шахедів. Ну, але все ж таки вони залишаються такою самою ціллю, як і були, і, відповідно, треба проти них мати засоби, засоби, які ефективно їх знищують. Які це засоби, ми знаємо, вони не лише мають бути, як, на прикладі великого П П О, так, такі системи, як ми маємо на САМС, ай ар ес ті, нам треба посилювати саме проти безпілотників засоби, такі як «Гепард», ну, тобто мале П П О, П П О сухопутних військ, яке б могло б ефективно знищувати. Ну, але такого П П О треба значно більше, ніж ми маємо сьогодні.
Звичайно, малих зенітних груп, і про це ви часто говорите. Російська армія б'є по Україні зброєю, яка нещодавно зійшла з конвеєра. У серпні завдавали ударів ракетами, випущеними щонайбільше за місяць до атаки. Про це розповів заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький.
Ми бачимо, що ці удари, які зараз наносяться, особливо починаючи з травня місяця, те, що випускається на їхніх підприємствах, одразу йде до війська і одразу застосовується по нашій державі.
Пане Юрію, неодноразово ми з вами говорили, що невдячна справа рахувати ракети Російської Федерації. Вони все одно летять, хоча останнім часом летять ракети. Між тим, ваше припущення щодо тенденцій. Шахедів стало більше, ракет менше, чи ракет не менше є однозначно, тому що бачимо інші свідчення і бачимо те, що витікає з Російської Федерації, просто накопичують їх на холодний період для України?
Ну, ракет в порівнянні з минулим роком, очевидно, що стало менше, тому що бачили те, що, власне, від пана Скібіцького попередню інформацію, те, що дійсно до шестисот високоточних далекобійних це не так багато. Пам'ятаєте обстріли минулого року, які були понад п'ятдесят ракет, навіть до ста в один день доходила кількість. Тому дійсно безпілотники нарощуються, виробництво Б П Л А, їхнє застосування. Ми бачимо фактично щодня шахеди летять з різних напрямків. Це і тимчасово окупований Крим, і територія Краснодарського краю, також Курська, Брянська область. Це ті напрямки, звідки застосовуються шахеди. Ну, зокрема, і ті, які вже, мабуть, виготовляють саме безпосередньо на території Росії. Тому готуватись дійсно до попереднього питання повернімо, що треба посилювати нам засоби, засоби протидії саме безпілотникам. Тому що основне завдання повітряних сил, тобто П П О, яке ми сьогодні маємо потужне, Мається на увазі середнього радіусу дії ракети, воно призначення П П О – це недопущення появи російської авіації в нашому небі, протидія російській авіації, це і гелікоптери, і літаки, і крилаті ракети теж, зокрема. Власне, безпілотники – це вже більше ціль для цих менших комплексів, якими сьогодні озброєні усі сили оборони.
Ну і щодо ракетної загрози, от ми говорили про можливості виробництва і поповнення запасів. А що скажете про ті майже п'ятдесят установок «Іскандер», які уздовж кордону росіяни розгорнули? Взагалі-то ракету складно збивати, тому що вона маневрує перед враженням цілі, скидає там якісь фальш-цілі, та й в принципі така кількість, там сорок шість установок, здається, достатньо, ну, є загрозливо, звучить принаймні. Зможе от наша П П О, про яку ви щойно згадали, яка є потужна, постійно зміцнюється, впоратися з цією загрозою?
Ну, я б не сказав, що так дуже вже й багато. Так, це, звичайно, неприємні цифри для нас, але е, угруповання сімсот літаків та вертольотів теж грізно звучить, правда ж, які розташовані довкола е, українських кордонів. Ну, мається на увазі і там Білорусь використовується, Росію, Крим. Е, точно так само і комплекси «Іскандер», які має ворог е, на озброєнні, теж розташовані, власне, ну, не на самих кордонах, а десь там по протяжності їх, так, на тимчасово окупованій території, зокрема. Україна велика, лінія фронту сьогодні, яка дійсно аж від білоруського кордону і до південних наших регіонів до, до, доволі таки велика. Тому ті, власне, установки, які має Росія, вони їх так розмістили, що якщо подивитися на протяжність кордону, то ну, не так вже й багато, як так, якщо так говорити, підраховуючи цифрами математичними. Так? Питання в тому, скільки ракет зможе окупант забезпечити для цих установок. От ви сказали, маневрує, маневрують це «Іскандер-К», ракета крилата, а е, є ще ракети балістичні, «Іскандер-М», там, яка летить вже по балістичній траєкторії. От, власне, ті підрахунки, які провело Головне управління розвідки, говорять про те, що ну, не зможуть вони, мабуть, забезпечити достатньою кількістю ракет, от, власне, ці, ці установки. Тому Росія не раз зверталася по, можливо, допомогу саме з балістичним озброєнням в інші країни.
Пане Юрію, ще питання з приводу того, що не всі шахеди збиваються. Ви атаки шахедні, вони е, стали частішими. Через те ви наголошуєте на тому, що треба розвивати мале П П О, тому що шахедних атак стало більше. Відповідно, потужні комплекси не будуть використовувати на те, щоб збивати цих шахедів. Тому нам потрібно якомога більше мобільних зенітних бригад. Якщо б у нас їх була достатня кількість, то ми б збивали всі шахеди. Правильно ми вас зрозуміли?
Ну, я так на прикладі вам розкажу. Звичайно, що будуть знищуватися шахеди, будуть знищуватися і, і скажімо, такими комплексами як Бук, С триста чи НАСАМС.
Давайте.
Безумовно, ніхто ризикувати не буде. Якщо летить шахед, то і мале П П О не дістало, буде застосовуватися або ж то винищувальна авіація, або ж е, зенітні ракетні комплекси середнього радіусу дії. Але, ще раз підкреслю, раціональніше знищувати їх, звичайно, мобільними вогневими групами. Ну і краще з цим впорається на сьогоднішній день, мабуть, «Гепард», тому що це ця техніка, яка, на яку нам надає Німеччина, і слава Богу, що налагодила ця країна вже виробництво боєприпасів для цього озброєння. Боєприпаси – це постійний розхідник, їх треба мати більше і більше. От, власне, такі системи, які можуть знищувати ті ж самі шахеди вночі, які мають радіолокаційну прив'язку до цілі, тобто ціль захоплюється радаром, так, і в автоматичному режимі знищується зенітними гарматами. Власне, це є зброя, яка доволі таки ефективно порається з шахедами. Такої зброї потрібно більше.
Пане Юрію, ну і на сам кінець ви згадали знищувальну авіацію. В цьому контексті про еф шістнадцять. Українські пілоти виконувати бойові завдання на винищувачах еф шістнадцять зможуть вже цієї зими. Такі припущення зробили е, виданні Wall Street The Wall Street Journal. За оцінками джерел видання, йдеться про лютий двадцять четвертого. Саме п'ять місяців потрібно США, щоб підготувати пілотів, які володіють англійською мовою. Таких в українській групі майже десять пілотів. Як повідомляють Міноборони Сполучених Штатів Америки, усі вони пройдуть підготовку на авіабазі Нацгвардії Моріс у Тусоні, штат Аризона. Там базується сто шістдесят два авіакрила. Одночасно ще десятки українських льотчиків розпочнуть курс навчання англійської мови на базі Лекленд Сан-Антоніо. Також The Wall Street Journal повідомляє, що саме мовна підготовка є однією з головних перешкод, що заважає початку бойового використання еф шістнадцять в Україні. Дуже коротко, якщо можна, перспективи застосування еф шістнадцять саме цієї зими, тому що на цьому наголошує видання.
Ну, бачите, видання Wall Street Journal узагальнило усі ті заяви, які робили європейські політики, американські політики, ну і наші загалом, тому що ми бачили різні прогнози, коли зможуть летіти літаки в українському небі. Це був і кінець року, і початок року, і весна, і навіть дехто казав літо наступного. Тому Wall Street Journal має відповідно свої джерела, спілкувались, мабуть, вони з багатьма людьми, тому сказати точно, коли це відбудеться, неможливо на сьогоднішній день. Є лише от ті прогнози, що початок наступного року – це те, що, ну, було б доволі таки непогано і було би, ну, Було би дійсно, ви, ви, ми можемо говорити про це, що це буде на найшвидше, тому що дійсно є процес підготовки не лише там мовний, з чого починається, а і сама, сам процес підготовки застосування цього літака. І льотчикам потрібно навчитись саме воювати на ньому. Це найголовніше. Для цього нам ці літаки і потрібні.
Угу. Що ж, ну дякуємо вам за ваші коментарі. Як завжди, фаховий Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Вам гарного дня.